На Полтавщині можуть перейменувати три суди. Зокрема, Ленінський районний суд міста Полтави стане Подільським, Октябрський – Шевченківським, Комсомольський міський суд Полтавської області – Горішньоплавнівським міським судом Полтавської області. Зробити це планують згідно зі змінами до закону України про судоустрій і статус суддів, що дозволить декомунізувати назви місцевих судів.
Цей законопроект ухвалено бодай вже в першому читанні, тому що насправді ми мали абсолютно абсурдну ситуацію, коли міста, райони, вулиці вже давно перейменовані, чи то в рамках процесу деколонізації, чи то в рамках декомунізації, мають нормальні українські назви, але суди далі залишалися ленінськими, кіровськими, суворовськими. І, власне, щоб припинити такий абсурд, коли рішенням України проголошують рішення ленінських судів, якраз і потрібні були зміни до закону про судоустрій, які ми ухвалили цього тижня в першому читанні. Сподіваюся, що вже за кілька тижнів закон буде ухвалено в цілому, і понад 100 судів з комуністичними і з російськими назвами будуть називатися так само, як називаються відповідні міста та райони.